Приблизно раз на тиждень, можливо, два рази на тиждень я готую вівсянку. Раніше я запарювала вівсянку, цільнозернові такі великі були пластівці. Наразі мені дуже подобається ось така плющена вівсянка, її варити, тоді вона відчувається, її структура. Ну, таку вівсянку треба купувати, але я не про це хотіла сказати. Вівсянка дуже смачна, коли на молоці, але на молоці її готувати взагалі марно, тому що питання в засвоєнні. Молоко не дає засвоюватись злакам із вівсянки, вівсянка не дає засвоюватись молоку. До речі, гречки це не стосується. І я часто рекомендую на кокосовому молоці її варити, хто хоче, або на воді, хто хоче цього молочного смаку. До чого я так довго веду? У мене нові такі вершки, це сухі вершки, <laughs> взагалі вони до кави йдуть, сухі вершки кокосові. Вони натуральні, просто висушені вершки, і я їх використовую, додаю кілька ложок в вівсянку, просто неймовірна смакота.